Інформаційна стрічка сьогодні насичена, тому що і про Херсон, і про Білорусь дуже багато запитань в соціальних мережах. Про це говорять і на звітах воєнні експерти. Зараз давайте розпочнемо з головних задач. На сьогодні головним завданням російських військ в Україні є утримання фронту, щоб зупинити наступ сил оборони на Херсонському напрямку. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на брифінг заступника начальника головного оперативного управління Генштабу ЗСУ Олексія Громова. Ще раз, головне завдання – утримання фронту, щоб зупинити наступ на Херсонському напрямку. Тобто мова зараз про північ не йде, про Білорусь і про наступ на Київ, Чернігів, Харків, але ми про це поговоримо. Зараз в них головна задача – втримати Херсонську область, Херсон, переправу. Що, розтлумачте, будь ласка.
Треба просто розуміти, наскільки важливим для них є цей Херсонський плацдарм. Адже це є єдине місце на карті України, на території України, де противнику вдалося перейти на правий берег, на правобережну Україну. І наявність цього плацдарму із стратегічної точки зору створює передумови для їхнього подальшого просування у напрямку на Миколаїв, на Одесу з виходом на Придністров'я і з перспективі окупацію Молдови, і виходом вже на кордони колишнього Радянського Союзу, як задачу, яку вони ставлять собі. Так само з цього Херсонського плацдарму можна здійснювати вже просування на північ вздовж Дніпра у напрямку до Запоріжжя, що створює їм додаткові можливості по перенесенню агресії саме на правий берег, або, як кажуть, на західний берег Дніпра. Саме тому утримання цього плацдарму є для російських окупаційних військ надзвичайно важливою стратегічною задачею, яку вони намагаються виконати. Але з цим в них певні складнощі, тому що українські сили оборони роблять все можливе, щоб вони не втрималися на тому березі.
Якщо вони будуть відступати на лівий берег, наскільки легко їм це зробити, наскільки переходи їм доступні і які це переходи? Це понтони, це якісь додаткові?
Скажімо так, на сьогоднішній день пропускна спроможність всіх доступних їм засобів переправ на лівий берег є надзвичайно обмеженою, і якщо ми говоримо про тотальний відступ, то, скоріш за все, мова буде йти про відведення особового складу. А там вони змушені будуть залишити колосальні об'єми зброї, боєприпасів, озброєння, техніки і так далі, тому подібне.
І те, що вони готуються до відступу, я б сказав так, дуже такою визначною рисою або таким фактором підготовки є примушення населення правобережної Херсонщини до евакуації. І там звучали цифри приблизно, що вони готуються переселити, евакуювати 60 тисяч осіб. І треба розуміти, що якщо йдеться, наприклад, про максимальну кількість угрупування, звісно, їх можливо вже менше значно, про 20 тисяч, то вони будуть використовувати цивільне населення у якості живого щита. Тому що самі ми розуміємо, що ми не будемо стріляти по мирних наших людях, а на одного військовослужбовця російської армії, навіть якщо ми припустимо, що їх 20 тисяч, прийдеться таким чином 3 цивільних особи, що фактично дозволяє нам говорити про черговий військовий злочин російської армії, а саме використання цивільного населення як заручників, як живого щита. І саме в такий спосіб вони можуть здійснити передислокацію, верніше вивести свої підрозділи з правого берега.
Якщо вони перейдуть цілковито на лівий берег, наскільки це ускладнить нам потім процес деокупації решти територій?
А ви знаєте, воно не ускладнить процес деокупації території, тому що, ну, скажімо так, ніхто не говорив, що обов'язково нам потім самим форсувати Дніпро саме в цьому напрямку.
Угу.
Якщо ми подивимося на карту, яка там у нас є зараз в доступі, то ми побачимо, що правий берег нависає над лівим берегом. І він створює, ну, фактично неодолиму перешкоду для противника у процесі його просування, якщо це можна робити.
Угу.
Але він створює певні преференції для українських військ, які знаходяться на правому березі, адже якщо ми можемо подивитися навіть на ту карту, яка зараз у нас є, то із виходом на всю протяжність правобережної України, правобережної Херсонщини, ми отримаємо можливість перекривати комунікації противника і тримати під вогневим контролем значну частину лівобережжя Херсонської та Запорізької області, що у значній мірі ускладнює взагалі процес забезпечення і оперування російських військ на лівому березі. Ще раз кажу, не потрібно навіть, ну не то, що не потрібно, а недоцільно розглядати як єдиний варіант переправу наших військ і створення якихось плацдармів на лівому березі, тому що ми можемо тримати під вогневим контролем і знищувати техніку, не наражаючи на небезпеку свій особовий склад, і здійснювати наступальні фронтальні операції на лівобережній Запоріжчині, тобто йдеться про ділянку фронту від Василівки через Оріхів, Гуляйполе і туди далі вже до Великих Новосілок, це вже Донецька область. Якщо ми згадаємо ще інші карти, які показують зони активних дій партизан, то створюються всі передумови у разі нашого активного просування по напрямку на Маріуполь, розрізання так званого сухопутного коридора, який створили російські окупаційні війська у Північній Таврії, і виходу на Азовське море. І тоді, я б сказав так народною мовою, що росіянам у Криму, окупантам у Криму буде непереливки. І тут жодним чином ми з вами не говоримо про кончу необхідність форсувати Дніпро з правого берега на лівий у районі Херсонської області. Тобто це вже бойові дії трошки іншого порядку, це вже і інше планування, і інші задачі. Але перспективи виглядають досить вдалими для нас, і саме тому противник це так само чітко усвідомлює, що він втратить у разі відступу з правого берега Дніпра.